Усім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. В попередньому відео я знімала, як їздила в місто Рівне і закупляла деякі види насіння, це капуста, квіти, уже на новий рік, щоб уже можна було навесні спокійно собі все сіяти і щоб уже насіння було куплене в мене. Тому сьогодні покажу, що купила, яке насіння. Так, дивіться, купляла я кольорову капусту, цвітну, тобто, і купляла я пізню лангедейку. Ось у мене тут такі невеличкі пакуночки. Також я купляла там помідорки. Ось такі, це все не гібриди, це все сорта, можна буде самим збирати насіння. Ось такі, і купила ще ось такі перчики. В минулому році я садила, вам показувала, такий класний був у мене перчик. Так, це щодо насіння, яке купила в Рівному. І ще купила ось такий препарат проти мурашок. У мене в теплиці вони там в декількох місцях постійно мені роблять нірки і портять коріння помідор, і все пропадає. Тому купила ось такий, попробуємо в цьому році новий якийсь препарат. В минулому році я купляла, називався Мурасцид, здається, якось так. То дуже класно допомагало від мурашок. В цьому році дали ось такий якийсь препарат. Ніколи його не пробувала. Попробуємо його вже в дії навесні. Так, ну і покажу іще насіння, яке я замовляла на сайті супермаркет насіння. У мене воно скреплене з такими прищепками, тому що деякі сорта я вже пробувала пророщувати, і в кінці відео покажу, як проросло моє насіння. Ось я купляла таку редиску. Це сорт Рудольф, і це вже гібрид, це вже йде еф один. Так, це червоноголова, Гако. Ось такий сорт. Експрес я купляла, це конусовидна рання капуста. І ще золотий акр. Це рання звичайна капуста, яка кругла головка. І ще один сорт ранньої капусти, так, це Дитмаршер Фрюєр. Дуже люблю цей сорт, дуже гарні ростуть головки і вона не розтріскується. Якщо порівняти з іншими сортами, там Іюнська, Копенгаген Маркет я садила, вони дуже сильно, коли волога, навесні часто йдуть дощі, ці капустини прям, знаєте, лопають так і розтріскуються. А Дитмаршер Фрюєр, вона не розтріскується, дуже хороший сорт. Так, ну і ще оце редиска Адель.
Тому ось такі закупочки робила я на супермаркет насіння щодо насіння. Ось таку кількість я вже собі придбала на весну. І ще покажу вам, що замовила із квітів. Так. Ось іще замовила кермек, різні види. Фіолетовий, жовтий. Ось такий дуже гарний розовий. Тут їх просто різні фірми, але брала по декілька пакуночків, щоб побачити, які краще може буде цвісти, проростати. Також брала баклажанчики, такі звичайні, довгенькі. І агресор брала, це теж капуста. Хочу для себе посадити небагато, декілька штучок. У мене на огороді небагато місця лишається, сажу більше помідор. Але в цьому році купила ось попробувати уже еф один агресор капусту. Так, це до капусти загубився конвертик. І ще покажу вам, які купила огірочки в цьому році. Ось такі купляла. Не буду їх озвучувати, дивіться, може, знаєте, можливо, хтось уже купував ось такі сорти. Вони, мені здається, є в кожному магазині, а це вже вони розфасовують штучно. Це у нас кібрія, це все гібриди вже йдуть. І магазин сам розфасовує ось такі пакуночки. Ніборі. Це все йдуть гібриди. Балкан, Артіст, Еколь огірочок, Лютояр, Гунар, Бетіна. Даже два у мене пакуночка. Огірочок Бьорн. І ще ось дивіться, Грибовський. Це кавілі, це вже йдуть кабачки. І ще одні кабачки, і ще одні кабачки. Мені дуже подобається, як вони ростуть, ці кавілі. У них такі рябенькі листочки, дуже гарні ростуть кабачки. І ще одні кабачки кавілі. Все. Так, у мене тепер залишився лише перчик. Покажу, які купила перчик. Дивіться. Ось такий ще перчик. Я кожного року купую різні сорти, і оранжевий, і жовтий. І кожного року змінюю насіння. Перчик сажу я не гібриди, сажу звичайні сорти, щоб можна було самим зібрати насіння і попробувати виростити уже з насінин свого насіння, тому що посадиш гібрид і, виходить, насіння вже з нього зібрати не можна. Ну, звісно, є там з помідор пробують збирати, і ще перший рік насіння, коли збираєте з гібрида, ще може дати якісь там декілька гілочок урожаю. А так зазвичай з гібридів я насіння не збираю. Ну що ж, як бачите, у мене покупочки вийшли такі досить чималенькі. Огірки я не пророщувала. Зазвичай, якщо замовляю, огірочки гарно проростають. Ну, буває таке, що огірок там проріс і немає в нього, знаєте, як сили росту, і декілька штучок пропадає. Ну, а насіння із капусти я стараюсь завжди пророщувати, тому що тут, як кажуть, можна виграти п'ятдесят на п'ятдесят із-за того, що деякі сорти, ну, скажімо так, дуже низький процент схожості, тому мені треба знати, який висів робити на грядці. Тому зараз покажу вам, як проросла моя капуста. У мене тут кожна капуста ось на таких кришечках. Звичайно, для банки кришка. Я її пронумерувала і порозсипала на тряпочку насіння. І зараз покажу, як проростає моя капуста. Ну що ж, зараз покажу, як проросла моя капуста. Я декілька сортів ось намочила в тряпочку. І тут, як бачите, кожна кришечка підписана. Тут є цифра на кожній кришечці. І ось так пронумеровано. Тут трохи ще водичка навіть є. І, як бачите, гарненько все попроростало. Одна в мене там ще капуста пізня, вона не проросла, тільки почала, бачите, ось надкльовуватись, тому ще саме-саме починає проростати. А ці, оце от у мене редиска, теж гарно дуже проросла. Так що капуста моя вже готова до того, щоб її висівати. Бачите, гарненько все попроростало. Тут трошки більше сипнула насіння, подивіться, скільки проросло насінин. Такі гарненькі росточки всі. Ну що ж, ось так, як бачите, все гарненько у мене вже проросло. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що моя розпаковочка вам сподобалася. Я показала все, що купила вже на цей посівний рік. Сподіваюся, що вам, можливо, якісь сорти сподобалися, чи, можливо, ви вже якийсь сорт купували, так що діліться в коментарях своїми відгуками. Ну що ж, а на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підтримку, за підписку. Ну все, на сьогодні всім пока-пока.